Вітаю вас, колеги, також глядачі проекту День.LIVE. Це наша постійна рубрика «Інспекція», в якій ми перевіряємо всі сфери життєдіяльності столиці, зокрема, і звертаємо увагу на збереження історичної спадщини. Просто зараз ми перебуваємо на вулиці Івана Мазепи, це Печерський район, серце нашої столиці. Ми тут не просто так, адже тут відбуваються певні цікаві події. У березні минулого року будівельники під виглядом ремонту розпочали демонтаж інженерної споруди фортеці 1853 року. Виявилося, що тоді під ними виявили фундамент саме палацу останнього гетьмана України Кирила Розумовського. Одразу Мінкульт та КМДА почали бити на сполох і заявили, що роботи ведуться не за регламентом і без жодної дозвільної документації. Ба більше, Міністерство культури навіть видало припис про негайне припинення робіт і наклало штраф у 170 тисяч гривень. А от Національна поліція, до речі, відкрила кримінальне провадження. Начебто тоді дійсно роботи припинилися, але ось нещодавно саме активіст місцевий Дмитро Перов у своїй Фейсбук-сторінці заявив, що тут відновилися роботи, попри те, що є заборона на будь-яку діяльність. Ми на місці для того, щоб подивитися, яка наразі ситуація. Хочу наголосити на тому, що ми перебуваємо певний час тут на місці і не чуємо жодних загалом якихось проведення робіт, бо повідомляли, що тут працювали і відбійними молотками, і навіть спеціальною технікою, але тут досить таки тихо. В нас є ось такий паспорт об'єкта, де тут написано, що реставрація фундаментів палаца Кирила Разумовського. А також ми бачимо, що є площа забудови 273 метри квадратні. До речі, що цікаво, у травні фундаментам надано статус пам'ятки історії, архітектури та археології місцевого значення і внесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток. Також відомо, що активісти вимагають надати фундаментам статус живого музею. Ну і мешканці провели 17 березня цього року мітинг перед Київською міською державною адміністрацією із закликом припинити будь-які роботи. Насамперед хочу повідомити вам про те, що повністю вся територія очіплена таким спеціальним парканом. І все ж таки, знаєте, ми намагалися подивитися, що ж там відбувається через певні ось такі дірочки у паркані. І дійсно бачимо, що там є цегла, є якісь певні сваї, але що саме там відбувається, дійсно у нас немає змоги подивитися, адже вся територія повністю ось зачинена. Ми бачимо, що сюди приходили неодноразово люди, і, зокрема, історики, і вони якось зверталися ось до охоронця, який там перебуває на місцевості. Їм також було цікаво подивитися, що ж відбувається, але дійсно ми тут для того, щоб саме переконатися, чи все ж таки зупинили роботи, адже історична спадщина – це наше все, і як кажуть, це вже є базова така фраза: без минулого не буде майбутнього. Ми закликаємо все ж таки всі відповідні структури звернути увагу на те, що відбувається на вулиці Івана Мазепи у Печерському районі. Якщо є якась протиправна діяльність, все ж таки реагувати і діяти. Ми залишаємось на місці. Якщо буде ще якась інформація, ми обов'язково вам повідомимо у прямому ефірі проекту День.LIVE. Колеги, вам слово.
Журналіст та кореспондент про ще одну історію із фактом руйнування історичної пам'ятки столиці. Незважаючи на війну, ми маємо пам'ятати і про культурну складову боротьби за самоідентифікацію нашої держави. Ну і, звісно ж, про такі факти також потрібно говорити, аби їх ставало менше. Ми продовжимо спілкуватися про все зі світу, України і, зокрема, із Києва. Власне, це були новини нашої столиці. Ну а зараз хочемо запитати, як ваші справи, шановні глядачі. Обов'язково зазначайте свою ситуацію знизу у коментарях. Ми знаємо, що вас турбують різні питання, які стосуються російсько-української війни, економіки, політики, дипломатії, звісно ж, соціальної сфери. Про все зазначайте знизу. У вас є унікальна можливість стати співавторами, співсценаристами нашого сьогоднішнього прямого ефіру. Ми працюємо для того, аби вам все подобалося, аби ви знали про все, що впливає на наше з вами життя. Тому не будьте сором'язливими, зазначайте про все знизу у коментарях, підтримуйте нашу трансляцію своїми вподобайками і просто зараз дивіться, про що далі будемо спілкуватися.
Реорганізація Кабміну. В Україні новий прем'єр-міністр. Верховна Рада підтримала Юлію Свириденко, за проголосували 262 нардепи. Далі призначення нових міністрів та злиття частини міністерств. Як виглядатиме майбутній уряд Свириденко та яких результатів може досягти? Петріот для України. Трамп обіцяв Києву системи ППО, втім досі невідомо, хто їх надасть. Німеччина не підтверджує надсилання озброєння, а декілька країн вже відмовилися від схеми президента США із закупівлі зброї для Києва. То коли Україна зможе отримати техніку для захисту від атак Російської Федерації? Кадровий голод у перевезеннях. В Міністерстві розвитку громад та території заявляють про гострий дефіцит водіїв вантажівок в Україні. Скільки авто простоюють без роботи та як уряд планує подолати кризу?
Ну, про таке далі будемо спілкуватися з нашими гостями онлайн. Одразу ж долучаю наступного спікера. Це Олександр Левченко, дипломат, посол України у Хорватії та Боснії і Герцеговині у 2010-2017 роках. Пане Олександре, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, вітання вам та глядачам.
Пане Олександре, хочеться почати нашу з вами розмову із того, як ви бачите наступні пріоритети нашого нового Кабміну. Маємо кілька варіантів відповіді: посилення підтримки сил оборони, втримання цін і тарифів, зміна підходів до міжнародних відносин і відбудова та відновлення держави.
Мабуть, відбудова, відновлення нашої держави одна з важливих тем, мабуть, для цього і певні йдуть трансформації вищої виконавчої влади. Ну, власне кажучи, попередній Кабмін працював досить довго і, очевидно, назрів час якісь внести корективи. Хоча ці корективи ми бачимо, не надто широкі, але точково ми бачимо зміни, які відбуваються в уряді України. Студія.
Пане Олександре, ну от, власне, тут серед запропонованих варіантів відповідей є також варіант зміна підходів до міжнародних відносин. Направду, як я розумію, тут роботи також чимало, незважаючи на те, що вже багато зробили наші посли, які нині, як я розумію, завершують свою каденцію роботи. Попереду ще багато роботи у тих, хто їх змінить. Зеленський призначив Стефанішину уповноваженою президента з питань розвитку співробітництва із США. У цьому статусі Ольга працюватиме, щоб не втрачати темпи у відносинах з Америкою, поки тривають всі належні процедури погодження з Вашингтоном її кандидатури на посаду посла України в Сполучених Штатах. Тобто, так чи інакше, ми на порозі заміни пані Маркарової пані Стефанішиною. Як ви оціните такі от кадрові зміни, зважаючи на те, що багато аналітиків дійсно дуже позитивно оцінюють результати роботи Стефанішиної на її чинній посаді? Ну і одразу ж зазначають, що Маркарова, власне, вже давно засиділася, так чи інакше, у Вашингтоні.
Ну, власне кажучи, дипломати дуже дисципліновані люди, вони не коментують рішення президента, вони їх виконують, ну, власне, як і військові. Тому, мабуть, краще до політологів звертатися щодо якихось оцінок кадрових. Дипломати дуже обережні в цьому, тому що є певна наступність дій, є певна ротація. Відповідно до закону про дипломатичну службу, посли мають мінятися кожні 4 роки. Ну, між тим є певні виключення. Пані Маркарова 4 роки відбула. Ну, власне кажучи, тут ротація може відбуватися як відповідно до закону, так і відповідно до прохання, які висловлювала американська сторона, яка вважала, що посол була більш заангажована в період керування країною адміністрації демократів, і начебто щодо республіканців там були проявлені якісь речі, які вони вважають недопустимими. Раз така справа, то звісно, що мають робитися і певні поправки. Хоча Багато відгуків про роботу Маркарової дуже-дуже непогані. Не студія.
Так, пане Олександре, також хочеться почути ваших думок стосовно новин із Європейського Союзу, адже маємо неабияке підсилення звідти. Єврокомісія виділить 100 мільярдів євро для підтримки України. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, ці кошти поповнять уже створений інструмент Європейського Союзу, розроблений для підтримки України з 24 по 27 рік. На цей період він складає 50 мільярдів євро. Ці кошти призначені для задоволення негайних фінансових потреб України під час війни, а також для реконструкції, реформ та модернізації. Давайте почуємо.
We are setting aside 100 billion euros.
Ми виділяємо 100 мільярдів євро для України. У нас є фонд для відбудови. Він був створений главами держав та урядів, а також у межах необхідного процесу спільного законодавства. Отже, фонд існує. Він був поповнений 50 мільярдами євро під час проміжного перегляду бюджету на 2021-2027 роки. І ці 100 мільярдів – пропозиція, щоб поповнити цей фонд, призначений для відновлення України.
Ну і водночас єврокомісар з оборони Андрюс Кубілюс заявив, що Європейський Союз не може використовувати свій бюджет для закупівлі американської зброї для України. Ну і через обмеження в рамках внутрішніх договорів блоку це все відбувається. За його словами, базові договори Європейського Союзу не дозволяють безпосередньо спрямовувати гроші з бюджету на закупівлю зброї для України. Тому країнам блоку доведеться використати на це гроші зі своїх національних бюджетів, у тому числі отримані від Європейського Союзу. Давайте почуємо.
Єврокомісія може підштовхнути країни ЄС використати кошти із загальноєвропейської позики в розмірі 150 мільярдів євро на загальні військові закупівлі, потенційно вивільняючи таким чином власні гроші на оплату військових поставок Україні. Андрюс Кубілюс, єврокомісар з оборони.
Пане Олександре, от з вами дуже хочеться детально розібрати оці заяви європейських чиновників, але перед цим хочеться долучити ще одного спікера. Оперативно до нас в ефір включається народний депутат України Віталій Войцеховський від партії «Слуга народу», член Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань захисту майнових та немайнових прав внутрішніх переміщених та інших осіб. Пане Віталію, дякуємо за таку можливість. Слава Україні!
Героям слава і вітаю всіх.
Як я розумію, ви зараз просто перебуваєте в кулуарах Верховної Ради, засідання закінчилося, засідання максимально, як я розумію, насичене на різні новини. Те, що ви почули, те, що ви, можливо, проголосували, зазначте нам, глядачам, звичайним українцям, що ми маємо знати в першу чергу, що сьогодні там сталося.
Ну, слава Богу, нічого трагічного не сталося. Всього-навсього призначили прем'єр-міністра нового, проголосували за молоду, я вважаю, перспективну політкиню. І поки що на цьому сьогодні все. Зараз проходить обговорення на рівні комітетів членів уряду. Також сподіваюся, що трагедії не буде, хоча є питання і є особисто в мене деякі питання до деяких міністрів. Тому буде сьогодні, я не скажу, що щось таке катастрофічне, але гаряче буде точно.
Я так розумію, що ви оптимістично налаштовані, пане Віталію, ну, зважаючи на те, як ви описали пані Юлію Свириденко, молода та перспективна. Власне, будемо очікувати втілення цих перспектив. Хочу вас запитати, яким має бути перший пріоритет нового Кабміну? Це питання нашого дня, наше головне голосування сьогодні так звучить. Маємо кілька варіантів відповіді: посилення підтримки сил оборони, втримання цін і тарифів, зміна підходів до міжнародних відносин та відбудова і відновлення країни. Ви людина, яка чітко орієнтується у проблемах внутрішньо переміщених осіб, з вами дуже часто про це говоримо. Можливо, очікуєте в цьому плані також якогось підсилення після призначення нової прем'єрки?
Ну, я хочу сказати, що всі питання, які ви озвучили, вони є актуальні. Зрозуміло, що на першому місці підтримання сил оборони. Що ми сьогодні на комітеті вже переговорили на той момент ще з кандидатом на прем'єр-міністри. Сьогодні питання по внутрішньо переміщених особах, на мою особисту думку і на думку членів нашої комісії, є не на зовсім достатньому рівні і не на зовсім достатньому рівні є підтримка цих людей. Ми маємо внутрішньо переміщених осіб, які є в Україні, є мільйони людей, які за кордоном. Але сьогодні при трансформації уряду Міністерство єдності, яке мало би займатися людьми за кордоном, ліквідовується. Від нас є пропозиція. Я сподіваюся, що з новим прем'єром наша комісія проведе зустріч. Буде розглядати питання про створення нового міністерства під умовною назвою людського капіталу. Тому що Міністерство соцполітики, яке із завтрашнього дня буде займатися людьми за кордоном, ну повірте, ми робимо не один крок назад в цьому питанні. Ми просто є ризик, що ми можемо втратити цих людей. А Міністерство розвитку громад, я його критикую вже не вперше і сьогодні не хочу повторятися по всіх питаннях. Питання внутрішньо переміщених осіб для них сьогодні це 25-те питання. Так, умовно. Тому сьогодні, так як у нас є Міністерство ветеранів, ми його не об'єднуємо із Міністерством соцполітики, це актуальне питання і воно має бути окремо. І є у нас люди, які залишились без домівок. Наша думка, окреме міністерство має займатися цими питаннями. Тоді ми не втратимо людей і тоді ми реально підтримаємо цих людей.
Пане Віталію, ще хочеться у вас встигнути запитати стосовно пані Жолнович, як я розумію, вона на вихід, на її місце приходить Денис Улютін на посаду міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України. Це подання Юлії Свириденко, нової прем'єр-міністрки, її пропозиція. А ви, я так розумію, як член парламенту, як народний обранець, вже будете голосувати, підтримати чи ні.
пана Улютіна. У нас нове міністерство, я правильно розумію, міністр соціальної політики, сім'ї та єдності у нас пропонується та до роботи. То виходить, що зараз все переграється. Кубраку, перепрошую, екс-очільник Міністерства національної єдності тепер не буде працювати як самого міністерства, тепер не буде, тепер буде це міністерство, яке буде відповідати за все разом. То, можливо, таким чином от цю пожежу загасять, тому що ви зазначаєте, що є загроза втратити людей.
Я думаю, що таким чином ми точно пожежу не загасимо, тому, якщо чесно, за пана Улютіна я не готовий голосувати. І у мене є дуже великі сумніви, що сьогодні він прямо, як тільки буде призначений, завтра ефективно займеться питанням ми і людей, які за кордоном, та й взагалі по соціальних питаннях. Якщо людина не знає, який пенсійний вік у чоловіків і у жінок в Україні, ну, вибачте, я не готовий за такого кандидата голосувати, і не лише я, але побачимо, як пройде голосування в залі.
Чи є у нас загроза того, що ми вже бачили у питанні ліквідації Мінреінтеграції, яку свого часу очолювала пані Верещук, коли от були люди, займалися питанням, важливим питанням, потім все ліквідували і незрозуміло, де справа нині. Чи може щось подібне статися у випадку із Міністерством національної єдності, пане Віталію?
Ви знаєте, загроза завжди є, особливо при зміні людей на посадах. Тому сьогодні ми з новим прем'єр-міністром домовилися оперативно провести зустріч, щоб ця загроза не втілилася в життя. Людей треба підтримувати, і люди мають в першу чергу відчути, що ця підтримка є. Підтримка реальна, не красиві презентації, не гарні діаграми, але має бути реальна підтримка, яку мають ці люди відчути.
Пане Віталію, я дуже дякую вам за ваші думки, за відповіді на мої запитання. Віталій Войцеховський, народний депутат від «Слуг народу», член Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань захисту майнових та немайнових прав внутрішньо переміщених та інших осіб. З нами був у прямому ефірі із кулуарів Верховної Ради, де от буквально нещодавно закінчилося засідання. Таки проголосували народні обранці за призначення на посаду прем'єр-міністрки України пані Юлії Свириденко. А вже про майбутній Кабмін будемо говорити найближчим часом, обговорювати нових людей на цих посадах та обсяг роботи, які вони будуть виконувати. Повертаємося до Олександра Левченка, дипломата та посла України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у 2010-2017 роках. Пане Олександре, дуже вдячний вам за те, що дочекалися. Дуже